О! Друзі, всіх вітаю. Зараз розпочинаємо ізмельчення веток, подрібнювання. Так що приєднуйтесь, кому цікаво. Зацепив до трактора подрібнювач гілок, прицепчик. Отут гілочки, ось вони. Я їх повитягував уже з лісу. Ну, верніше, не з лісу, а це під опорами я обрізав ще весною. Там сухі, але є трохи і сири. Тому що вже знов позаростало все. Зараз будемо розпочинати робити. Подивимося, як воно дрібнить. Розпочинаємо, друзі, роботу нашу. Зараз подивимося, як поведе себе установка, як трактор, як вал отбору потужності буде працювати. Ну що, перший пішов, пробуй. Давай станків якийсь. О, оце воно. Товста. О! Ні черта собі валить. О! От тут, бачите, він ковбасить таки нормально по діаметру. Там і 100 мм, і 80, і 60, але в основному 100-80 такі товсті. Нагадую, що вони сухі, зрізані були ще на початку весни, ще листя навіть не було. Так що вони зараз сухі, а суха порода, як ви знаєте, вона завжди тяжче обробляється, ніж сира.
Так що, якщо є можливість, зразу його порізали, зразу подрібнили, привезли десь на городі там висипали, просушили його і все. Отак, звичайно, воно сохне краще, як в гіляках, тому що воно ніде не лежить на землі, воно наче підвішено в стані. Ну, наче непогано, да, трактор справляється. Мені подобається. Єдине, що оце цю мелочь, бачите, особливо ту, що сиру з листочками, треба ту мелочь видергувати. Окремо її лежить, потім краще окремо його на розпалку десь піде воно, чи хай згниє краще. Бо так воно перемішується з крупняком і трохи незручно його буде набирати десь відеречко якесь чи кошіль. А так, в принципі, все нормально. Дуже гарно виходить, мені дуже, дуже подобається. Єдине, що треба, звісно, доробити буде, це, ну, зараз закінчимо, все розкажу, все покажу. Так що так, дякую за увагу. Пишіть свої коментарі, звичайно. Буду завжди радий. О! Да. Непогано. Лупить.
Ось прицепчика відкотив вже трошки. Ну, такі є серйозні кобики такі. Це, мабуть, 80-ки, а там і сотки є. Ну, юмезику не тяжко, я бачу, але все одно страшнувато. Так, трохи, звичайно, випадає. От, бо це діло треба робити вдвох. Але нічого, справився і один. Зараз габельками оціми візьму, закидаю прицепчик, виїду, перечіплю його і поїдемо до хати. Поки місь хорош. Тут уже все почистили, все чистенько. Там далі ще метрів за 100-150, ще таких 3-4 кучі буде. От. Ну, витягувати сюди я їх не збираюсь, бо дуже тяжко. Листя впаде, тоді подивлюсь, як заїхати, заїдемо і продовжимо. От таке оце.
Ну що, друзі, закінчили ми сьогодні роботу цю експериментальну таку. От, і добру справу зробили, і трактора випробували, і подрібнювач гілок. Все як має бути. Так, що ось воно виходить таке. Ось, бачите, тут, ну, є і дуже гарні такі, отакі є. Серйозні такі штуки. Єдине, що дивіться, що не треба було оце таке от гілля, да, там, чи оце таке з листочками тоненьке. От, треба було його видьоргувати. Оце залишається там трохи. Раз видірнув його в сторону, хай воно краще або перегниє, але або може пізніше трохи на розпалку піде. От. А оці, що крупніше, оце такі от, ну, любі, навіть такі, отакі, все воно піде, це добре. А от такий от мотлох, треба було його витягувати, не цього. Тоді буде мені тяжче його грузити. Але нічого. В кошеля, в котел засипав. І ось зараз на осінь піде, ночі холодні. Оце мені якраз піде. 2-3 відеречка, бочку нагрів 500-літрову у мене стоїть. І вона, та бочечка, буде ніч гріти. Так, що треба зробити, це щось зробити з цим погрузчиком. Да? Як ви бачили, воно наче непогано. Якщо дві людини, то в принципі один прибирає, откидує, другий закидує, воно нормально. Там на землю невеличка кучка попала. Ось, але якщо там відразу підстелити якесь рядно чи якусь пленку, не знаю, мішковину, тоді взяли вдвох його, засипали, да і все, не питання взагалі. Все дуже класно, все дуже швидко робиться. От, по цьому парню питань у мене немає, він працює. От, єдине, що буває, коли оце тоненьке, за що я вам кажу, бачите, воно попадає між ножами, бо тут зазорчик є, тут, мабуть, міліметрів 4, не менше, 3-4 точно. І воно туди попадає, я бачу, все трошки подзаматувало. От, а там подшипники, а тоді подшипники, виходить, ви поняли, защитку видавлює, і вони тоді сухенькі становляться. От. Але перед роботою краще взяти шприця якогось, да туди шприцануть трохи і буде працювати. Не так часто він використовується. Так, по кардану тут все добре, я бачу. Це кардан саморобний. Хрестовинки уазовські, тридцятки. Кажеться, що вони слабоваті, але воно нормально. О, да у нього навіть і люфта нема. Це звенять шестеренки. Дивіться, хлопці, якщо будете брати такий подрібнювач, не беріть двохвального, не беріть, будь ласка. Беріть такий, як у мене, трьохвальний. Чому? Тому що двохвальний у вас пряма передача, розумієте? Пряма. Тобто, ось шестерня, Ось така шестерня. Вона в діаметрі десь, ну, двадцятки не буде, але десь 18 точно вона буде. Тут 18 шестерня. І на другому валу 18 шестерня. І вихід у вас іде прямо на вал отбора мощності, да, потужності. Тобто у вас на трактор, на коробку там сумасшедша, дуже велика йде нагрузка. Це, я не знаю, це порвете трактор к чортовій матері. Тут, виходить, 18-ка, а внизу, ну, гляньте самі ось на цю шестерню, вона десь 80. 80, тобто більше ніж в два рази трактору легше, розумієте? От, і то я Т-25 чи китаєць там 24-й взагалі не рекомендую, чесно сказати. А от ЮМЗ, МТЗ, ну, там китаєць десь 40-50, якщо маєте бажання, можете пробувати використовувати. Це такий імпровізований маховичок. Це тормозний диск, не пам'ятаю, з якогось автомобіля. Ось він кріпиться на болтиках. Тут є шківки, менші, більші. Можна зробити все ж таку якусь транспортерну ленточку невелику там, навіть метрову, і буде окей, супер. Ну, наче так, наче випробували, можна працювати. Все нормально, все отлично, все хорошо. Гідравліка працює, вал відбору потужності працює, подрібнювач працює, прицепчик працює, пилка працює, користуюся отакою пилкою. Це німецька, типу, ну я так розумію, що це Китай. Тільки Китай зробив для німців, а німці продали для українців. Ось Рупес, він шикарно працює. Взагалі питань немає у нього. До мене і у мене до нього немає. Єдине, що погано поступає масло на ланцюжок. Чи насосик поганенький, чи щось там не те. Ну, слабо. До я навіть масло з соляркою розмішую пополам, і тоді воно нормально, більш-менш. От, акумуляторна батарея на 36 вольт. Ось я її витягнув, бачите, тут написано 40 вольт. Ну, хотіли надурити нас. 4 ампери. Але є у кожного тестер нормального чоловіка. Тестером поміряв 36 вольт. Отакий бомбелик. Хватає надовго його. В діаметрі ріже деревину, якщо там не сильно така сучкаста, то сосна, допустим, упала, да, суха там, і вона ще така більш-менш жива. От. То пів метра спокійно ріже в діаметрі. Раз одну сторону підрізав, перейшов на другу, перерізав, бо тут шина 35-та вроді би. Да, 35-та шина це.
Ось. По мотору, яка тут потужність, не знаю. Ну дуже класно. Тяне, взагалі ні разу не ставало. Хотів макітру взяти, ну передумав, взяв цю. Все. Все, питань нема, все працює. Аби тільки канітель закончилась і взагалі вопросів не було в мене ні до кого. Все, всім дякую за перегляд. До нових зустрічей, до нових відео. Всім добра, миру, хай все буде добре. Переберу цього циліндра, щоб він не плив. І взагалі буде прекрасно все.